Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та захисту Божого. Храни вас Господь і ваших рідних. Дорогі друзі, подумайте про своє життя, кому ви служите, Ісусу Христу чи дияволу, куди ваша душа піде, в пекло чи в рай. Давайте візьмемо ці інструменти Слова Божого і будемо поширювати істину до краю землі для спасіння людей. Це і є воля Божа. Ідіть і навчіть всі народи, хрестя їх Отця, Сина, Святого Духа. Слово Боже працює, якщо ми в єдинодуші, в єдинодумці з церквою, з Божими людьми і продовжуємо на, на цій землі справи Ісуса Христа і апостолів. Тоді Слово дає силу, дає віру для порятунку душ людських і віримо, що наша земля не для терору, а для Царства Божого. Нам потрібно покаятися і служити Ісусу Христу, і бути носіями слави Божої. Амінь.